Вступна кампанія в Україні триває. Коломийський навчально-науковий інститут Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника запрошує на навчання. Цьогоріч навчальний заклад оголосив набір на денну та заочну форму навчання на три спеціальності – початкова освіта, середня освіта, українська мова та література і середня освіта, фізична культура. Про деталі й особливості вступу розповів директор освітньої установи Юрій Плекан.
Державні місця для вступників з дипломом молодшого спеціаліста, а також відсутність додаткових вступних іспитів для абітурієнтів з дипломом спеціаліста чи бакалавра. Це особливості вступу, зокрема, й до Коломийського навчально-наукового інституту. Окрім того, кожна спеціальність має пільгові місця, розповідає директор Юрій Плекан.
Вступ на ряд спеціальностей можливий навіть без наявності сертифікатів З Н О минулих років та сертифікату національного мультипредметного тесту за двадцять другий — двадцять третій роки. І, зокрема, в нашому інституті це спеціальність початкова освіта.
Заяви подаються виключно через електронний кабінет абітурієнта. Вести оригінали до інституту не потрібно. Підтвердити бажання вступити до обраного закладу абітурієнт може за допомогою електронного підпису. Випускники Коломийського навчально-наукового інституту отримують дипломи Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Окрім того, студенти користуються іншими перевагами під час навчання тут. Серед них проживання в гуртожитку поруч із навчальним корпусом і мобільність навчального процесу.
Здійснюється навчання в стінах університету або дистанційно, в залежності від ситуації. Наші освітні програми, цілий ряд курсів за вибором, які враховують особливості Гуцульсько-Покутського регіону, західного регіону, особливості мовної, етнічної, етногр-, історичних особливостей. Це все враховано.
Дізнатися деталі вступу і навчання в Коломийському навчально-науковому інституті можна за номерами, вказаними на екрані.